15 травня Житомирська міська рада та місто Кассель підписали договір про солідарне партнерство. Тепер же делегація з Німеччини завітала до обласного центру, аби налагодити контакти та намітити план дій.
Wir haben die Idee, diese Städtepartnerschaft sehr breit aufzustellen.
Для нас надзвичайно важливо під час цього візиту налагодити безпосередній контакт між людьми, які відповідають за певний сектор, щоб вони у подальшому могли працювати разом, щоб вони визначилися з планом дій і могли співпрацювати, допомагаючи одне одному.
In den verschiedenen Bereichen, in denen wir Ähnlichkeiten haben, haben wir natürlich auch in unseren beiden Städten Menschen, die für diese Bereiche stehen, zum Beispiel für die Wissenschaft, für die Kultur.
Угода про солідарне партнерство стала важливим кроком у зміцненні співпраці між двома містами, які мають спільне прагнення до миру та розвитку.
Aber insbesondere auch deshalb, weil wir festgestellt haben, dass zwischen Żytomir und unserer Stadt Kassel sehr viele Gemeinsamkeiten bestehen.
Ми дуже раді бачити багато спільного між нашими містами. Це стосується промисловості, культури, освіти, і ми сподіваємось на плідну співпрацю у майбутньому.
Wir sind eine Industriestadt.
Німецька делегація оглянула у Житомирі сучасну ТЕЦ, яка працює на щепі та виробляє одночасно тепло і електроенергію. Її реконструювали завдяки меморандуму між місцевою та державною владами, а також швейцарськими партнерами. Згодом делегати вшанували пам'ять загиблих воїнів.
Es war sehr bewegend, dort zu sein.
Ми побачили могили тих, хто загинув у бою.
Es war sehr bewegend, die Familien zu treffen, die an den Gräbern ihrer gefallenen Söhne und wofür diese Unterstützung notwendig ist und dass diese Unterstützung unbedingt notwendig ist.
Ми побачили їх близьких, і це точно залишиться з нами на довгий час. Моя порада тим, хто досі сумнівається у необхідності підтримки України: хоч раз відвідайте військовий цвинтар, тоді сумнівів точно не залишиться.
Окрім того, делегація завітала на будівництво будинку для внутрішньо переміщених осіб, зведення якого реалізовують за підтримки міжнародних партнерів. Загалом уся програма візиту направлена на те, аби обмінятися досвідом і знайти нові рішення актуальних питань завдяки комунікації та співпраці. Артем Сидорчук, Анна Чепель, Ілона Усате, телеканал СК1.